Друге число. Новий рік пройшов. І у нас така погодка. Біля Дніпра пчолки полетіли. Там, де сильніші сім'ї, там більший обльот, дивлюсь, є. А там, де сім'ї слабші, то вони сидять собі, не вилазять особливо. А, і в ліжаках ще нема взагалі вильоту, тут я не бачу. Може, там якась одненька і вилітає. В основному ППУшки вилітають. Такого, щоб сралися, не бачу активно. Так що вилітають акуратно, в туалет ходять акуратно. Викидають мертвих пчолок. Підморчик, який назбирався. До речі, в цьому році якось підмор ранувато пішов так занадто. Бо дивився так, по жмені точно вже є пчол підмору там у сім'ях. Так що літають дівчата. Тут менш інтенсивно. Ну, тут, правда, і сім'я маленька. Це відводочок був. І тут теж відводок. Ліжак он стоїть. Без не ворухнеться. Тобто деревина якось погано охолоджується, мабуть, чи зігрівається довше, мабуть, ніж в ППУшках. Хоча ППУшки відкриті взагалі, теплопроводність у ППУ ще краще, ну, точніше, гірша, ніж у дерева, тобто вони, наче впливання температури на стінки, ну, найменше повинно бути. Але що маємо, то маємо. Хоча вон тут теж дерево ППУ, але сім'я по повній вилітає. Може, якісь інші є причини. То не суттєво вже. В дереві теж сидять, але літають. І тут теж. Вон зараз німку покажу, яка відтестована вже більш-менш. І на неї є надії на цей рік. Зроблю морфометрію, там повинно все бути нормально, але все одно. Там все одно сидить клубком. Тобто літає, але не розсипалася вона так повністю. Та не знаю, видно, не видно, ну. Доверху ще навіть не дійшли і не думають. Сидять біля льотка. Гніздо. Ну ладно. Побачимо, дай Бог перезимується маточка. Це вона 4. Що тут у нас? 1, 227, 24. Денемарк. Одна з тестових німецьких маток. Ну, в общем, зимуємо. Побачимо, як буде. Дай Бог все. О, трутень! Ха-ха! Рідненький. Трутень на мене прилетів, сів. <laughs> Ну, лети вже, може, десь ще зачепишся. Десь тебе ще приймуть в хатинку. Трутень серед на Новий рік — це круто. Лети, хлопче. Давай. Іди, москалів треба добивати. Лети кудись. <laughs> Не хоче. Все, полетів. Все, гарної всім зимівлі, хлопці. І перемоги нам.